Королівські інсайдери розповіли про одну боротьбу за батьківство, яка дуже стурбована Кейт Міддлтон і принцом Вільямом. Королівська дилема: як Кейт і Вільям захищають серця своїх молодших дітей у тіні спадкоємця. Виховання дітей завжди є важким завданням, але коли ці діти є майбутніми членами монархії, і один із них є очевидним спадкоємцем, проблеми зростають експоненціально. Нещодавні відомості королівських інсайдерів про занепокоєння принца Вільяма та принцеси Кетрін щодо впливу їхнього майбутнього королівського статусу на їхніх молодших дітей, принцесу Шарлоту та принца Луї, проливають світло на тонкі, але важливі аспекти батьківства. У цій статті я хочу не тільки проаналізувати ситуацію, але й поділитися своїм досвідом виховання дітей, який показує, наскільки важливо визнавати та підтримувати унікальність кожної дитини, незалежно від її положення в сімейній ієрархії. Тінь спадкоємця, історичний контекст і сучасні виклики. Історія королівської родини сповнена прикладів, коли молодші діти опинялися в тіні старших, чия доля була визначена від народження. Принцеса Маргарет є яскравим прикладом того, як нерівне ставлення до дітей може викликати бунтарську смугу та відчуття несправедливості. Як зазначає Роберт Хардман, умови, в яких росла принцеса Маргарет, були продиктовані необхідністю відповідати своїй старшій сестрі, а також обмеженнями, які на неї не поширювалися. Це призвело до постійного відчуття нерівності, як наслідок, до бунту, який переслідував її все життя. Саме цей історичний контекст робить ситуацію Вільяма та Кетрін особливо чутливою. Вони усвідомлюють, що принц Джордж, як спадкоємець, буде нести величезний тягар відповідальності та обов'язків, які не стосуються його сестри та брата. Однак вони також добре усвідомлюють, що ігнорування почуттів Шарлоти та Луїса, їх почуття запчастини може призвести до глибокої образи та нездорових стосунків у майбутньому. Я пам'ятаю, як одного разу мій молодший син, завжди в тіні своєї старшої сестри, заявив, що його життя не має сенсу, тому що він ніколи не стане таким лікарем, як вона. Тоді я зрозумів, наскільки важливо не лише підтримувати прагнення старшої дитини, а й допомагати молодшій знайти свій унікальний шлях, де він зможе реалізувати свій потенціал і відчути себе реалізованим. Справедливість у догляді – практичні кроки до вирішення проблеми. Вільям і Кетрін, здається, знають про цю проблему і активно працюють над її вирішенням. Їхній підхід до забезпечення рівних можливостей для всіх трьох дітей, відвідування однієї школи, відвідування королівських заходів є важливим кроком у правильному напрямку. Але рівність у догляді не обмежується зовнішніми проявами.
Він включає індивідуальний підхід до кожної дитини, необхідно враховувати унікальні інтереси, таланти та потреби кожної дитини. Не можна очікувати, що всі діти відповідатимуть одній формі. Підтримка самооцінки – важливо допомогти дітям розвинути впевненість у собі та своїх силах, незалежно від їхнього майбутнього статусу. Похвала за досягнення, підтримка при невдачах, допомога знайти свої сильні сторони. Розвиток самостійності – заохочуйте самостійність та ініціативу. Дайте дітям можливість приймати рішення та відповідати за свої дії. Відкрите спілкування – створіть атмосферу довіри, де діти можуть вільно виражати свої почуття та переживання. Визнання унікальності – допоможіть дітям зрозуміти, що кожен із них має унікальні таланти та здібності, які роблять їх особливими. Я завжди намагався підкреслити своїм дітям, що їхня цінність як особистості не залежить від їхніх професійних досягнень чи соціального статусу. Їх цінність визначається добротою, чесністю, співчуттям і здатністю любити. Запчастини. Розвінчання міфу. Термін «запчастини» – це, звичайно, спрощення складної ситуації. Це створює відчуття, що молодші діти не мають власної цінності і призначені лише для того, щоб замінити старшого, якщо це необхідно. Але це далеко не так. Шарлота і Луї, як і будь-яка інша дитина, мають власний потенціал і можуть зробити внесок у суспільство, незалежно від свого майбутнього статусу. Вони можуть стати вченими, митцями, підприємцями, філантропами, ким завгодно. Головне – дати їм можливість реалізувати свій потенціал. Крістофер Андерсен, королівський біограф, має рацію, зазначивши, що Вільям і Кетрін здебільшого приділяють рівну увагу всім трьом своїм дітям, виховуючи їх як окремих і відмінних особистостей. Це ключ до вирішення проблеми. Необхідно не лише забезпечити рівні можливості, а й визнавати та підтримувати унікальність кожної дитини. Уроки для майбутніх поколінь. Ситуація з дітьми принца Вільяма і принцеси Кетрін не тільки особиста справа королівської сім'ї. Це урок для всіх батьків, які виховують дітей в умовах ієрархії та нерівності. Важливо пам'ятати, що кожна дитина – це унікальна особистість, яка заслуговує на любов, повагу та підтримку. Не можна допускати, щоб ієрархія та нерівність визначали цінність дитини. Необхідно створити середовище, де кожна дитина почуватиметься коханою, цінною та зможе реалізувати свій потенціал. Королівська родина, як символ стабільності та безперервності, несе особливу відповідальність перед суспільством.
Успішне виховання дітей принца Вільяма та принцеси Кетрін є не лише особистим щастям королівської родини, а й прикладом для майбутніх поколінь. Це приклад того, як можна виховати дітей, які будуть не тільки гідними спадкоємцями престолу, але й щасливими, впевненими в собі людьми, здатними зробити внесок у розвиток суспільства. Ключова ідея – виховання дітей в ієрархічному середовищі вимагає особливої уваги до почуттів і потреб кожної дитини. Важливо визнавати та підтримувати унікальність кожного, не дозволяючи ієрархії визначати його цінність. На завершення хочеться сказати, що виховання дітей – найважливіший і найскладніший обов'язок кожного з батьків. І незалежно від того, член ви королівської родини чи звичайна людина, важливо пам'ятати, що кожна дитина – це безцінний дар, який потребує нашої любові, поваги та підтримки.